Коли я вірна Богу, як це впливає на моє життя? Далі у сюжеті.
Вірність Богу – це коли ти вірний, твоє життя просто повністю змінюється, тому що ти довіряєш в руки Господа. І життя, воно просто йде неймовірне. Все дійсно, ти завжди скрізь бачиш Божу руку і бачиш скрізь, як Бог тебе тримає за руку, і Він тебе просто проводить. Це просто неймовірно.
Вірність Богу в моєму житті мене отобразилася так, що я отримав спокій в своєму житті. Получив дуже багато знайомих нових, які мене підтримують в тяжку хвилину. І взагалі радість. Радість в моєму житті появилася щастя. Я почав жити по-новому.
Якщо ми вірні Богу, то Він обов'язково вірен і нам. Я вірна Богу у Слові Божому, у молитві. Я маю своє особисте відношення з Господом. Колись я отримала від Господа відкриття. Він мені сказав, що як ти будеш виконувати Слово моє, то ти даєш мені змогу моє слово виконувати перед тобою. Я вірен, коли ви вірні мені. Саме головне, щоб ми були йому вірні. Тоді всі Божі благословіння, всі обітниці, вони є реальністю у нашому житті.
Тільки Господь знає мою вірність, і це якби Він може тільки оцінити. Бо мені, можливо, здається, що я там вірна Богу, да? Але у Господа є на все своя думка, але я знаю, як вірність Божа впливає на моє життя. Бог завжди вірний. Бог завжди піднімає своїх дітей, Бог завжди турбується про своїх дітей. І Бог любить своїх дітей. І от ця вірність Божа мене вже супроводжує на протязі 23 років. І я можу сказати, що я щаслива людина.
Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.